Парканів.
Так, ми приїхали до вас ранком, бо ми он, е, були два тижні тому, жіночка сказала, що ви вже поїхали ранком на роботу.
Перепрошуємо, що може вас потурбували, може ваших батьків.
Тобто наша мета є, по-перше,
Тільки, дорогі друже, лякати мене не треба. Мене навіть Янукович пробував лякати, не
Ні, ні, не,
я вас
залякав.
не, ми не лякаємо, ми не лякаємо, ні.
не лякаю.
Шинами, про іншими речами. Друзі.
Я вас не лякаю, я вам кажу про свої наміри.
Да, будь ласка.
Наміри нашого руху без парканів є перевірити, по-перше, як проживає виконувач обов'язки президента України пан Турчинов. Подивитися на його умови проживання. Є нагальні питання, котрі є стосовно України зараз. Ми це хочемо зробити в найкоротший термін. Якщо ви зараз поспішаєте, скажіть нам, будь ласка, дату.
Коли, коли ви нам допоможете? Так.
Саме ви, як хазяїн вашої квартири, ну, як хазяїн свого помешкання, коли ми маємо приїхати і поставити свої питання, подивитися відкрит, відкрито і так далі.
Я, я почув, я почув, друзі. Друзі, я хочу сказати, да, перше, да, що гості приходять не коли є бажання, а коли запрошені.
Ну так от ми, ми, ми так, так.
Да, перше. Да.
Запросіть нас, будь ласка.
Я з вами не дуже добре знайомий, і поки такого бажання у мене запросити вас немає. Да, два. Більше того, зі мною живе дружина. Е, Кузьміч, я прошу. Бачите, це те, це те, що ми. Да, вони не є ні кандидатами в президенти, вони не є депутатами. І вони мають право на приватне, на приватне
Ми суто, ми суто до вас. Олександр
Ми
життя. Я був, я
Валентинович, ми, ми прекрасно розуміємо.
стосовно вас.
Ні, ні.
був один, друзі.
Ну ми розуміємо, ми кажемо.
Да. Тому дозвіл дасть моя дружина, теща, яка дуже строга. Да, тоді будемо запрошувати.
А якщо ні, то ви не, ви не впустите, ви не покажете народу, як живе
Ну то тоді коли з нами.
Чекайте, ну є люди, поговоріть з ним.
виконувач обов'язки президента України.
А по-перше, виходячи з вашої поведінки,
Запитайте.
Чекайте, не мішайтеся, ми
Олександр
Олександр Валентинович, коли, а коли тоді можна, ну, не в
зараз спілкуємося безпосередньо з Турчином.
Почекайте, хоча б слухайте відповідь.
вашій квартирі, не тут, не, не де живуть батьки, де ми можемо, де ми можемо з вами спілкуватися?
Тобто ви є закрита людина від народу, скажімо так.
Друзі, я не закрита людина народу.
То покажіть нам, будь ласка, як ви проживаєте.
Але є право, є право, да?
Ви живете...
Чекай.
Є право, тихо, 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 ну що ви є
Треба послухати.
Ну ви, ви, не- ви не хочете по-
право на приватне життя і мої,
Треба послухати.
Так, але ви є публічна
мої
А за
особа.
близькі,
Олександр Валентинович.
е, Аліна Стражак, наші гроші.
але мої близькі не публічні особи.
Скажіть, будь ласка, за які гроші куплена ця квартира? Вона коштує більше десяти мільйонів гривень.
Подивіться, подивіться на мою декларацію, я маю можливість таку квартиру.
Олександра Валентиновича декларація, в якій все задекларовано.
Добре, покажіть нам, будь ласка, там кажуть, золоті унітази у вас так само стоять.
Все, друзі, дякую, я поїхав.
Будь ласка,
Будь ласка,
Ні, друзі, золотих
покажіть.
зверніться до...
унітазів немає.
Покажіть, ми не віримо. Покажіть, будь ласка.
До побачення.
Ну, отак от, наприклад...
Ну, хлопці, ну навіщо? Подивіться, ось старенька теща, старенький тесть.
А ось, наприклад,
Та яка, яка різниця?
ми тут зранку.
прес-секретар, котрий їсть з державного бюджету кошти, напевно.
Які як кошти, як ви думаєте?
Оце. Ну, не знаю, з державного бюджету.
Так, я вам скажу, за что я купила квартиру. Я вам скажу.
Так, а ну скажіть, будь ласка.
Я всю жизнь проработала с мужем, мы по сорок лет отработали на Южмаше. Вы знаете, что это за завод?
Так, яку ви зарплатню мали?
Вот двадцать пять лет отработаешь вот там на площадке, на площадках в Казахстане, вот тогда вы поймете.
Добре, а зарплатня...
Нема питань,
За...
Наберете себе,
ми, ми...
Яка була... Яка була...
останетесь без желудка, без кишечника. Да, Виталий Сергеевич. Вот тогда вы узнаете, за что покупают
Яка була зарплатня?
Ну,
квартиру.
То
Ні, так...
шановний,
Какая у меня была зарплата?
яка була... Так.
подивіться, скільки
Пять тысяч рублей.
П'ять тисяч.
три, три рази старша людина.
Вот. Все?
Ну чого ви, от, от,
При- Проявіть, будь ласка, повагу.
Все, до свидания.
хоч трошки би поважав.
Сергій, це хамство.
Я вас не приглашала.
Ні, це ви, ви просто...
Ви... Ні, ну реально, я розумію, що ви там, у вас серце болить за...
Ну, так, за п'ять тисяч рублів в Казахстані можна купити за мільйони квартиру в Києві.